До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, мені найпослідущому з усіх святих була дана ця благодать, благовістити поганам незбагненне багатство Христа і навчити всіх про здійснення тієї тайни, що від віків захована було в Бозі, який сотворив усе, щоб об'явилася тепер началам і властям небесним через церкву безконечна мудрість Божа, згідно з відвічною постановою, що Бог ухвалив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якому маємо сміливість і повний надії доступ через віру в Нього. Тому благаю вас не падати духом у моїх стражданнях, які терплю за вас, бо вони ваша слава. Ось чому я згинаю мої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я всяке отцівство на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством своєї слави скріпитись у силі через Його Духа для зросту внутрішньої людини, і щоб Христос вірою оселив в серцях ваших, і ви закорінені й утверджені любові могли зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і пізнати любов Христову, що вища над усяке уявлення, і таким чином сповнились усякою Божою повнотою. Тому ж, хто може зробити багато більше, ніж те, чого ми просимо, або що ми розуміємо, задіючи йому в нас силою, йому слава в церкві та у Христі Ісусі, по всі роди на віки віків. Амінь.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвітився.